вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ми в садку фундуковому. Цей сад садився в двадцять другому році весною. Ось так виглядають саджанці. Є непогані. Цього року менше горішків. Ось такі відростки ростуть. Щось підсихають, деякі мульчувалися. До речі, дуже добре. Ось. Ось так виглядає те, що ми досаджували. А ось так виглядають кущі. Кущі гарні. Які прирости дали. Дуже хороші прирости дали вже. Ну, гарно. Ну і туди. Десь більше, десь краще. Червонолистий трошки. Теж непогано. Ну, щось такого.